Масштабний чемпіонат району з футзалу. Футбол об'єднує суспільство. В цьому кожен бажаючий переконався в ході чемпіонату Козятинського району з футзалу, фінальна частина якого завершилася минулого тижня. До її організації, ініційованої місцевим осередком Федерації футболу, окрім учасників, а це не лише гравці, а й голови сільських територіальних громад та багато інших, долучилася і районна та міська влада, а також громадськість.
Дуже багато було труднощів, оскільки все організовувалось дуже швидко. Але я думаю, що турнір все ж таки, повторюся, вдався.
Я насамперед сьогодні хочу подякувати організаторам такого чудового дійства за те, що така сила спортсменів залучена до надзвичайно чудового заходу проведення фіналу турніру Козятина і Козятинського району з міні-футболу.
Як то кажуть, усе велике розпочинається з малого, а найменшим і водночас визначальним у таких випадках є бажання. Отож, завдяки волі ентузіастів, представників районної влади та громадськості і розвивається аматорський футбол на селі.
І 13 команд, біля 150 спортсменів. Дуже багато прийняло участь, що приємно, дуже багато сіл. Хочу відзначити, що в цьому році, порівняно з минулими роками, дуже гарно піднявся рівень виступів наших команд. Не буду зупинятися на всіх, тому що можу сказати, що всі команди порівняно із прошлим роком підняли свій рівень.
Ставку у Козятинському осередку районної федерації футболу роблять не лише на молодь. Так, серед гравців багатьох команд і молоді, і вже достатньо зрілі футболісти. Клопоти, звісно, залишаються, але й без них не цікаво. Людей необхідно не лише зібрати, а й забезпечити необхідними технічними і матеріальними умовами. Зрештою, усе це лягає на плечі організаторів. Очільники Козятинської футбольної галузі переконані, що футбольне минуле району не дозволить втрачати позиції, а натомість сприятиме сходженню на нові вершини. Розвиток таких команд, як у Козятинському районі, є надзвичайно важливим. Шкода, що державні програми поки що неефективні в плані розвитку сільського футболу. Команди вищих та професійних дивізіонів могли б комплектуватися саме на периферії, а не шукати дорогих гравців за кордоном. Утім, для цього необхідно іще достатньо ретельно вибудувати систему. А те, що гра номер один стане для юнаків чудовою альтернативою у виборі дозвілля, як то кажуть, гарантовано. Коли ми обиратимемо спорт, а не шкідливі звички, то вдасться виховати тільки здорове покоління.
120 тисяч чоловік, я недавно дивився статистику, за 2011 рік на Україні умерло 100, 110 тисяч чоловік від куріння і алкоголю. Ми ведемо пропаганду здорового способу життя. Ну сьогодні що я хочу сказати, що сьогодні цей матч, це не просто матч, це не просто футбол, це приклад молоді, Це приклад молоді, що ми можемо зараз сьогодні предоставити їм. Я думаю, дорогі друзі, дорогі футболісти, ви можете своїм образом життя показати другим своїм знайомим людям, чим зараз треба займатися. І дай Бог, щоб у нас більше в Козятині, у нас більше по містам, на стадіонах більше молоді займалася спортом. Я думаю, що зараз в це время молодь не знає, чим зайнятися. Через то вона по вечорам буває займається, ну, не зовсім хорошими справами. Це куріння, алкоголь.
Пріоритетною з огляду на усе вище зазначене є і необхідність регулярно проводити подібні аматорські футбольні турніри. Тим більше одразу після зими, коли ще немає можливості проводити повноцінні тренування та ігри на свіжому повітрі.
Буквально декілька днів назад комісія з питань бюджету погодила виділення 50 тисяч гривень районній спортивній школі «Колос» для того, щоб наші дітки змогли нормально займатися спортом, і 15 тисяч гривень для того, щоб спорткомітет районної державної адміністрації міг виставляти команди Козятинського району для участі у всіх змаганнях.
Що ж стосується цьогорічного футзального чемпіонату, який проходив в приміщенні Козятинського професійного технічного училища, то він видався запеклим і безкомпромісним на майданчику і водночас дружнім за його межами. За перемогу боролися одразу декілька команд, приблизно рівних за класом. У підсумку призові місця було розподілено наступним чином. Замкнули трійку призерів гравці селища міського типу Бродецьке. Срібло завоювала команда «Бабурбур». Ну а перемогу вибороли футболісти із села Глухівці. По закінченню і відбулася традиційна та довгоочікувана церемонія урочистого нагородження учасників та переможців. Організатори відзначили не лише колективи, які перемогли, а й кращих гравців у номінаціях.
Я надзвичайно радію з того, що в черговий раз команда Козятинського району, яка представляє сьогодні Глухівці, перемогла в турнірі. Але глибоко переконаний в тому, що в будь-яких спортивних змаганнях не буває переможців і переможених. Бувають просто ті, кому трошечки більше повезло. Я радію з того, що сьогодні в турнірі взяли участь надзвичайно багато команд спортивних із сіл Козятинського району. Приємно, що сьогодні багато представників міста Козятина. Я ще раз і ще раз всіх дякую всім, вітаю з цим надзвичайно чудовим спортивним святом. І оскільки я вчора спілкувався з організатором, запитував, так що ж все-таки потрібно від мене для того, щоб свято вдалося. Сьогодні за
Ось цей невеликий термін часу я отримав величезне задоволення. Це ейфорія, це азарт. Футбол – це життя мільярдів людей у всьому світі. Починаючи з самого дитинства, діти ще в колясці пинають цього м'яча і привчаються до цього. Сьогодні я побачив надзвичайно потужну спортивну подію на теренах Козятинщини. Дійсно, як сказав Валерій Іванович, тут нема ні переможців, ні переможених. Дещо повезло краще глухівцям на сьогоднішній день, але величезна вдячність всім, починаючи від організаторів цього турніру, спортсменів, вболівальників. Я бажаю вам міцного здоров'я, довголіття як спортивного, так і людського. Хай вам щастить, хлопці, яскравих вам перемог.
Завершає наш сьогоднішній випуск масовий спорт. Свято здорового способу життя напередодні.